Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Українцям не варто розслаблятися. Загроза ракетного удару з акваторії залишається. Святкування 31-ї річниці незалежності України пройшли дуже неспокійно через регулярні тривоги та спроби обстрілів з боку російських окупантів. У тому числі підвищена загроза йшла з боку Чорного моря, де продовжують курсувати кілька одиниць російського флоту. Втім, після закінчення свята росіяни вирішили скоротити кількість кораблів у береговій зоні Криму. Додатково на це вплинули й погодні умови в регіоні. Більше деталей вдалося дізнатися зі свіжих зведень Генштабу ЗСУ, а також оперативного командування «Південь» за 26 серпня. Військовослужбовці попереджають, розслаблятися ще зарано, існує можливість ракетних ударів у мирні міста України. До добрих новин можна віднести той факт, що в Чорному морі знову розбушувався шторм. Через це, а також відсутність необхідності створювати додатковий тиск на українців через День Незалежності, росіяни відвели частину кораблів до портів Криму. Зараз бойове чергування продовжують нести два ракетоносія – надводне судно та підводний човен. Загальна кількість калібрів на їх бортах – 12 одиниць. У Генштабі наголошують, що попри несприятливі погодні умови, росіяни все одно продовжують блокувати цивільне судноплавство на північному заході Чорноморської акваторії. Також ворожим флотом ведеться розвідка щодо ситуації в приморських регіонах України. Військові просять мирне населення виявляти максимальну обережність і без потреби не наближатися до берегової лінії. Варто зазначити, що звільнення Чорного моря від російських окупантів та його повернення під розпорядження одразу кількох держав, як було до повномасштабної війни, є одним із найважливіших кроків на шляху до нашої перемоги. Такої думки притримується третій президент Віктор Ющенко. Екс-очільник української держави Віктор Ющенко поділяє думку 93% українців, які впевнені, що перемога у повномасштабній війні з РФ буде за Україною. При цьому він акцентує увагу на двох важливих речах, які знадобляться нам для того, щоб узяти гору над агресором. Насамперед, допомога наших західних партнерів, а також можливість повернути контроль над акваторією Чорного моря. На думку Віктора Ющенка, наша країна зараз потребує важливої та стратегічної допомоги. І дуже добре, що Захід нарешті усвідомив її важливість у повному обсязі. Загалом, вважає він, Україна має подбати про два пункти. Перший – уже згадана допомога. Зараз, переконаний третій президент, уже йде та фаза війни, коли найбільш ефективне просування українських військ є можливим лише завдяки ефективній вогневій підтримці. Також ЗСУ все ще потребують озброєння, яке зможе вивести з ладу ворожі склади з боєприпасами та інші розташування росіян.
Друга необхідна для перемоги річ – повернення під контроль акваторії Чорного моря. Колосальні клопоти українським позиціям завдаються через той самий неврегульований статус Чорного моря, який ми сьогодні маємо, зазначає політик. Я маю на увазі, що Чорне море не приватна власність Росії, це не приватна власність Туреччини чи Болгарії чи Румунії. Чорне море – це міжнародне море, яке знаходиться під покровом міжнародного морського права. Віктору Ющенку відверто не подобається, що постачання українського зерна контролюється російською стороною. Він переконаний, що допуск представників цієї країни є неправильним, адже Росія – це окупант. Я переконаний, що світ мав це питання вирішувати інакше, говорить Ющенко. Ми залишили Чорне море як море для провокацій та для військового використання Росією. Путін робить на Чорному морі не все, що завгодно, але дуже багато поганих речей. Тому, вважає президент, Чорне море варто якнайшвидше вивести зі стану майданчика воєнних дій. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.